Правила для всіх одні, правила для всіх одні, і вивчати треба їх тобі й мені. Знаки також ти вивчай, знаки також ти вивчай, і назавжди їх тоді запам'ятай.
Подивіться, малята, нас вже чекає веселий автобус. Тож дружно всі сідаємо та у путь вирушаємо. А поки ми з вами, малята, їдемо, давайте подивимось у віконечко. Скажіть, дітки, що ми бачимо зліва? Правильно, дорожні знаки. А скільки дорожніх знаків ви побачили? Розумнички, чотири. А якої вони форми? Так, два трикутної, один квадратної і один круглої. Молодці. А скажіть, що ж ви побачили, малята, справа? Згодна, різні автомобілі. А скільки автомобілів ви побачили? Правильно, три. Молодці. Ось ми і опинились в країні дорожніх знаків. Погляньте, яка це чудова країна. Але ж де її мешканці? Зараз спробуємо відгадати, хто тут мешкає. Але спочатку послухайте цікаву історію. В одному прекрасному старому місті зустрілися на перехресті три вогники – червоний, жовтий і зелений. І зав'язалась між ними суперечка про те, який з вогників найважливіший.
Я червоний найважливіший, колір вогню і пожежі. Як мене побачать люди, знають, що попереду тривога, небезпека. Ні, я жовтий колір важливіший. Мій колір – колір сонця, а воно може бути і другом, і ворогом. Тому я попереджаю, будь обережний, увага, не поспішай. Друзі-вогники, годі сперечатися. Це я найважливіший колір. Колір трави, лісу, листя. Я нагадую всім про безпеку і спокій.
Так і продовжувався б на перехресті міста спір заповітних вогників, якби не втрутився наш герой. У нього були три оки, але вони не мали кольору. Ось що він сказав.
Друзі, не треба сперечатися. Кожен з вас дуже яскравий колір, і кожен дуже важливий. Давайте дружити. Ми завжди будемо разом допомагати всім людям на вулицях міста.
Заповітні вогники дуже зраділи, і з тих пір на перехрестях великих міст керують машинами і пішоходами друзі-вогники і наш герой – світлофор. Ви зрозуміли, малята, для чого на вулицях потрібен світлофор? Так, він допомагає людям і машинам влаштовувати порядок на дорогах, щоб не було аварій, щоб всі рухались правильно. Запам'ятайте, він має три кольори. Червоний значить небезпека, жовтий – зачекай, а зелений – можна йти і не трапиться біди. А ще у світлофора є помічники. А ось і вони.
Ми дорожні знаки. Нас потрібно знати водіям і пішоходам, і хто їздить, і хто ходить, і дорослим, і малим знати знаки треба всім.
Знак «Пішохідний перехід».
Машини зупинили хід. Тут крокує пішохід.
Знак «Доріжка для пішоходів».
Тут по праву йдуть малята, жваві хлопчики, дівчата.
Слідуючий знак «Рух пішоходу заборонено».
І у будь-яку погоду тут не ходять пішоходи.
Знак «Доріжка для велосипедів».
Їду на коні двоногому спеціальною дорогою.
А це знак «Рух на велосипеді заборонено».
Тут мій кінь не побіжить, заборони знак стоїть.
Розумнички малята, всі дорожні знаки повторили. Дякуємо вам, мешканці країни дорожніх знаків, за допомогу. Ой, подивіться, малята, а це що, як ви гадаєте? Ця тваринка непроста, без копит і без хвоста, не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Розумнички, це зебра. По ній можна переходити вулицю. А якщо відсутній знак, треба нам зробити так. При дорозі зупинитись і наліво подивитись. Бачиш, транспорту немає. До середини рушаєм. Є тут лінія чудова, незвичайна, розділова. Знов на ній ти зупинись і направо подивись. Всі машини пропусти, після цього можеш йти. Тож, малята, переходячи вулицю, треба бути уважними. Не забувайте, малята, що дорогою рухаються машини. До речі, давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. А тепер у зворотньому напрямку. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розумнички. Дякуємо усім мешканцям країни дорожніх знаків. Всі правила ми запам'ятали і будемо їх виконувати. До нових зустрічей!